Пригоди Марка.
Привіт, друзі! Скажіть мені, будь ласка, як можна перебратись через глибоку річку? Сьогодні я вам розповім один дивовижний метод. Може, він вам згодиться?
Господи, мені так лячно. Як ми зможемо завоювати ці мури? Вони такі великі та міцні.
Ісусе,
Син Навинів.
Що? Хто це?
це ми.
Це ми.
Друзі, мої сміливі розвідники, який я радий вас бачити. Що ви мені скажете?
Справді, Господь дав у нашу руку усю цю землю.
І всі мешканці цього краю страшенно бояться нас.
Це просто чудово, добра новина.
Коли вирушаємо?
На світанку вирушаємо.
Треба попередити всіх.
На світанку вирушаємо. Освятіться, бо Господь завтра чинитиме чуда поміж вами.
Як ми перейдемо цей Йордан?
Ми то перейдем, а діти
І старенькі.
і тварини.
Не бійтеся, сьогодні пізнаєте, що Бог живий поміж вами, і саме Він допоможе нам.
Що вони роблять? Вони ж потонуть. Там же так глибоко і така стрімка течія.
Диво дивне.
Господь творить дива.
Мені потрібні 12 чоловік.
Ось ми.
Ось ми.
Підійдіть до середини Йордану і візьміть на плече своє одного каменя.
А для чого?
Цікаво, навіщо це?
Побудуєте з цих камінців пам'ятку.
Що за пам'ятка?
Коли завтра будуть питати вас ваші сини, що це за камінці?
Що ж ми відповімо?
Скажете, ці камінці з самісінького дна Йордану. Господь провів нас по суші, щоб явити нам свою міць. Тепер і священники можуть вийти з Йордану. Дивні діла твої, Господи, Боже, владика Всесвіту.
Те, що неможливо для людини, можливо для Господа. Для нього немає неможливої жодної речі. Тож довіряйте Ісусу у будь-якій ситуації.